І так, усім привіт, з вами містер Blaze просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на обзор набору ARMED RAID. Такий прикольний набор з різними прибабасами. І давайте ж я зараз складу чоловічка. Вам, думаю, буде видно. О, його поступово тако складаєте. Так. О. Тепер надягаємо бронежилет. Ось. Далі голова. Далі звуковий пристрій, ну така рація. Далі ось шапку. Після цього, ну, встановлюєте по бажанню його, як хочете, на пластину. Так, в нього в руці йде снайперка з таким апгрейдом, апгрейдом до зброї. Ну, можна і такий поставити, це лазер, якби. Давайте встановимо його. Ось встановили і чіпляємо до нашого дяфана. Так. Так. Ось у нас що виходить. Тепер ми можемо почепити деякі пістолети на нашого дяфана. Ось внизу у нас є таке спеціальне відділення для пістолета. Ложимо, ось ложимо його сюди. О, і пістолет запханий. Во. Ну, давайте далі будемо. Е, тепер поговоримо про зад його. Е, в нього ми можемо впхати три речі, в дві, дві ці штуки. Ну, ячей, ячейки, можна і так сказати. Так, перша це рація. Ось сюди в верхнє відділення впихається. Друге, оце у нас граната. Осколочна. А, навіть чотири речі. Осколочна граната і оглушна граната. Ну, особлива граната, так правильніше буде. Так, також замість рації ви можете почепити на цього чувака. Замість рації ви можете для нього дати звичайного ножа. Ось можете всунути в це місце. Давайте попробуємо, можливо, і воєнного вдасться.
Ну, та, воєнний так е, всувається також, але не так сильно. Ну, трудно вже витягнути. Зараз я постараюся. Так, ось вийняв його. Ну, такий досить прикольний набор, просто, ну, таку зброю е, побачити дуже рідко можна. Вона, е, так сказати, ну, в звичайних наборах Лего, там, Лего Сіті, щось таке, такої зброї не знайде щось. Зі снайперкою він. Також в нього є пулемет. На нього ви тож, також можете встановити апгрейди або таку підставку. Ну, або лазер. Ну, встановлюєте сюди. Ось сюди встановили, ось типу, типу лазер. Ось тут. Е, ну, по цьому набору, та ще в цей набор іде ось такі подушки, ну не подушки, а якби мішки з піском ідуть в набор, в комплект. Ну, вже про дяфана самого я вам розповів. Він вже, він вже нам, е, ну, поки що, ну, не знадобиться. Е, зараз я вам розкажу, що ще є в цьому наборі. В цьому наборі також є карточки. Та, це дуже дивно. Я сам здивувався. Е, значить, давайте витягнемо їх і розглянемо. Ось така карточка. Така карточка. О. І така карточка. Три карточки в наборі е, у нас. І давайте ще розглянемо, які у нас ще є е, дяфони. Ось ще у нас вісім дяфонів є. Ось різні дяфони у нас намальовані. Воєнні, я так бачу, поліцейські і бандити, схоже на те. Е, ну, думаю, що більше немає про що розповідати, так як я вам про все розповів. Значить, з вами був містер Blaze і просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки. Ну, на цьому все.